Забіг пам'яті Сергія Резцова. В Південному відбувся півмарафон. У масштабному забігу взяли участь понад сто двадцять учасників. Забіг провели двадцять шостого липня, в день народження трагічно загиблого Сергія Резцова. Ініціатором змагань стали його друзі.
Це мав бути просто забіг друзів, як обіцянка дійсно мамі Сергія, що в день його народження ми пробіжимо якусь там дистанцію, в залежності там від підготовки кожного з нас тощо. Але в процесі організації ми все більше захоплювалися тим, що у Сергія дійсно була мрія організувати масштабний забіг в місті, ну, Південному, тоді Южному. І він навіть створив клуб тоді був, він називався «Южний біжить» або «Южний ранінг». І дійсно він об'єднував навколо себе багато бігунів, надихав інших займатися спортом. Ми хотіли би, щоб в нашому місті це було щорічна подія, тому що в Южному дійсно дуже багато бігунів. І особливо, коли вони тренувалися майже всі перед цими змаганнями, ми їх бачили по п'ять-шість людей одразу тренуючихся. Ну, це настільки надихало, це в мене особисто як у бігуна, ну, це просто викликало величезну повагу.
Забіг проходив на дистанції один, п'ять, десять та двадцять один кілометр. До змагань долучилися як досвідчені бігуни, так і аматори. Брали участь діти, жінки та чоловіки різного віку. Наймолодшому учаснику було всього сім років, а найстаршому – шістдесят п'ять. До змагань долучилися бігуни з міста Південного, Одеської, Київської, Миколаївської, Донецької, Кіровоградської, Дніпропетровської областей.
Я дуже устал, були сильні противники, але переміг чудом. Спекотно тільки було і все. Мені, а так мені нічого не заважало.
Чи готувалися ви до цього забігу попередньо?
М, так, готувався. Кожну неділю три рази я біг вокруг міста і все.
Спекотно, тому що забіг здвинули на одну годину. І там, де нема дерев, досить спекотно. Треба брати з собою воду. Якщо не взяти воду, можна, ну, погано себе почувати.
Звідки ви приїхали, розкажіть, і звідки ви дізнались про цей забіг?
Е, так, з міста Одеси я приїхав. Е, значить, забіг. Е, в цьому році я бігав марафон свій перший в Одесі. І там мені написали організатори після забігу, я в інстаграмі виложив фотографію, і мені запросили мене сюди. От. Спочатку я хотів повну дистанцію бігти, але спека не дасть нормальний результат зробити, тому що я не професійний спортсмен, я більш аматор. Тому вирішив десять, але якби ще відмотав би трошки назад, то, мабуть, би п'ять би, бо спекотно дуже. Середина літа, Е, Це досить таке серйозне навантаження на організм.
Приїхали з Одеси, селище Котовського, е, біговий клуб «Поскотран Клаб». Бігла п'ять кілометрів. Дізналася з інстаграму.
Емоції дуже яскраві, фініш взагалі класний, організація чудова. Дуже всім дякую за яскраві і гарні ем- емоції. Бігала в Південному я сьогодні вперше. Маршрут був складний, якщо чесно. Складно було в першу чергу через спеку, е, зовсім не було ніякого тіньочка. <laughs> От, е, сонечко так пекло, але нічого, ми подолали це. Складнощі настільки укріпляють.
Дуже круто, к- класно, організація на вищому рівні, все, все добре, все клас. Поч- е, Дуже, щоб більше і більше такого було. Я для себе бігаю п'ять кілометрів, нормально, погода супер, все супер. Організація саме головне.
А чи готувалися ви якось попередньо до цього забігу?
Ні, бігаю тільки для себе, рідко, інколи так, для зарядки, для розмінки. А так, ну, нормально, вроде як прибіжав нормально.
Сам маршрут був нескладний, оскільки спеціально зробили так, що спочатку біжиш на підйом, потім спуск, тому тут легко насправді, але спека. Спека була шалена, тому коли побачила в кінці дистанції гідрант пожежної <laughs> безпеки, я була дуже щаслива. Я просто займаюся для себе. Інколи бігаю п'ять-сім кілометрів. Колись бігала на півмарафони, але зловила травми колін <laughs> і після реабілітації так потрошечки, тому не професійно, як любитель.
Я приїхала з міста Одеса, у мене була відстань десять кілометрів. А, і я вирішила долучитися до забігу, тому що, ну, по-перше, це забіг пам'яті, присвячений видатному спортсмену, який дуже обожнював бігав, бігати. І мені хотілося тим самим просто приїхати, і це нова дистанція, нове місто, я тут ще не бігала, тому це ще була така цікавість. І це ще перевірити себе, свої сили. Я тут вперше, ну, я взагалі за фахом архітекторка-урбаністка, тому я сп-, е, спеціалізуюся на містоплануванні. Я давно цікавилася вивчити місто Південне. Воно мені цікаво, тому що це як мікрорайон міста Одеси по розмірах. <laughs> Але при цьому тут є все, є насичена інфраструктура, і я бачу, що, е, ну, місто комфорт, комфортніше реально, ніж Одеса по деяких, е, міс-, моментах. І по навіть безбар'єрності я бачу, у вас дуже багато понижень. Бачу, відбувається реконструкція. Я спортсменка-аматор. Я не скажу, що я бігаю професійно прямо на результати, інколи я себе, собі, себе можу здивувати. Але так я бігаю в своє задоволення, мені дуже хочеться бігати ультра в майбутньому, тому от поступово готуюся.
На заході були присутні представники виконавчої влади та депутатського корпусу. Один з депутатів навіть долучився до забігу.
Я взяв участь на, на дистанції десять кілометрів. Хочу подякувати організаторам за такий захід. Захід присвячений світлій пам'яті Сергія Резцова, людини, яка популяризувала в громаді спорт в місті, активно займався так само спортом. Його пам'яті сьогодні присвячений цей забіг.
Е, Сьогодні він об'єднав дуже багатьох спортсменів і просто людей, які бажають долучитися до такого заходу, спробувати свої сили е, з різних регіонів нашої країни, із Києва, із Житомирської області, із Вінницької. Тобто дуже багато людей сьогодні, які приїхали в нашу громаду е, і взяли участь в такому е, заході. Я вважаю, що такі заходи повинні проводитись постійно, вони повинні вже стати традиційними і якомога більше людей, щоб до них було долучені. І е, вважаю, що е, такі заходи допоможуть і популяризувати наше місто і громаду в тому числі.
Під час забігу були медики, Д С Н С та поліція. На маршруті стояли намети із водою, соками, бананами, соленими огірками, яблуками. Для підтримки бігунів був музичний супровід. До організації заходу було долучені волонтери та комунальні підприємства міста. Урочисте нагородження атлетів відбулося за дистанціями один, п'ять, десять та двадцять один кілометр. Призери отримали кубки та грамоти, а також подарункові сертифікати від спонсорів.